Доброго дня всім. Нагадаю, сьогодні поговоримо про збирання ранніх зернових, про збирання пізніх і технічних культур і про посів озимих культур під урожай 2025 року. Я нагадаю, що ранніх зернових і зернобобових в області зібрано 1 842 тисячі тонн, що менше на 214 тисяч тонн в порівнянні з минулим роком. Але в цілому зібраного збіжжя для забезпечення продовольчих потреб населення області достатньо. Ранні зернові і зернобобові – це у нас пшениця, ячмінь, горох, жито, овес. Валовий збір ріпаку становить 161 тисячу тонн при середній врожайності 24,7, що на 2,4 центнера з гектара менше, ніж це було минулоріч. Що стосується збирання пізніх культур, природа внесла свої корективи, і роботи збирання почалися раніше на 2 тижні, і урожайність, на жаль, по пізнім і технічним культурам нижче, ніж середньорічна, і, звичайно, нижче, ніж це було торіч. Станом на сьогодні ми маємо збір кукурузи, сої і соняшнику. Кукурузи зібрана з площі 41 тисяча гектарів, це 13% від запланованих площ, і намолочено 137,5 тисяч тонн, при середній урожайності 33,2, що менше на 18 центнерів, ніж це було торіч. Сої зібрано на площі 90 тисяч гектарів, що складає 60% запланованої площі, і при середній урожайності 33,2 центнери з гектара, це менше ніж це було торіч. І соняшник зібрано на площі 167 гектарів, намолочено 334 тисячі тонн, урожайність 20 центнерів з гектара, менше на 3,5 пунктів, ніж це було торіч. Літо 24-го року було найспекотнішим літом за період спостережень з 1945 року по 2024. Загалом кількість опадів за літо на більшій території області випало 19-35% від норми. За таких погодних умов запаси продуктивної вологи в ґрунті зменшились, що впливає і на збиральні роботи, і на посів культур. Станом на сьогодні запаси продуктивної вологи в орному шарі ґрунті були незадовільні. 1,9 мм, місцями ґрунт був зовсім сухий. Пройшов дощ, підприємства активно вступили в фазу збиральних робіт, вступили в фазу посіву, підготовки ґрунту під посів, і станом на сьогодні проводиться посів озимих культур.
Під урожай 2025 року. Озимі зернові під урожай наступного року прогнозується посіяти на площі 392 тисячі гектарів. Це більше, ніж це було торіч. Це пов'язано із рентабельністю озимих зернових культур. Вони мають гарну ціну, і цьогоріч урожайність була в порівнянні з технічними і пізніми культурами більша. Озимий ріпак планується посіяти на площі 72 тисячі гектар, що, в принципі, на рівні минулого року. На сьогодні озимі зернові посіяні на площі 21,6 тисяч гектар. Це складає 6% до прогнозу, із них пшениця – це 20 тисяч гектар, та озимий ячмінь – 1 тисяча гектар. І посів озимого ріпаку вже проведено на площі 23,2 тисячі гектарів. Це 33% до запланованих площ.